Своєю фракцією «Слуги народу». Правда, він там на ній так трошки сепарувався від цієї фракції. Ну, але на тій зустрічі була дуже така вікопомна заява Володимира Зеленського, що військові на передку повинні отримувати 200 тисяч на руки.
Ну, це не заява Володимира Зеленського насправді.
Так.
Ця заява з'явилася після зустрічі з депутатською фракцією. Це повідомлення зробив депутат Юрій Місягін.
Так.
І мені здається, що це була пряма реакція на провал зустрічі з фракцією. Оскільки жодного серйозного повідомлення для суспільства із цієї зустрічі з фракцією неможливо було зробити, вони це замістили обіцянкою платити 200 тисяч військовим. І це було більш вагоме повідомлення, ніж повідомлення про зустріч Зеленського з фракцією.
Але дивися, я от спробував перевести 200 тисяч у долари, і це вийшло 5200 доларів в місяць.
Угу.
Ну, я зараз згадав про 4 тисячі доларів для вчителів.
Ну, ставки зростають там.
Ну, так. Очевидно, що зараз військових на передку є, мабуть, більше, ніж вчителів.
Більше, більше.
Так, я не знаю наскільки, але думаю, що більше в будь-якому разі. Якщо вони тоді не змогли виплатити 4 тисячі для вчителів, в будь-якому разі меншу суму, то де вони збираються взяти 5200 доларів для військових?
Ну, по-перше, скотство в оплаті полягає в тому, що за останні місяці військовим урізали зарплату. Урізали. По-друге, особливість нарахування така, що от ти перебуваєш на передку в зоні враження мінометним вогнем, ти отримаєш 100 тисяч.
Так. Так.
Але й вже за 3 кілометри від передка ти перебуваєш ніби не на передку, і ти отримуєш 30 тисяч, але ти перебуваєш в зоні враження тим самим мінометом. То де справедливість? Справа в тому, що якщо ти перебуваєш, ну, за 3-5 кілометрів від передка, то в разі загострення на передку ти через годину добіжиш до передка. Чи півгодини. Ну, от логіка. Тому я вважаю, що оці всі ігрища, це все. Ну, і ще один важливий чинник. Джерела покриття.
Ну, власне.
Про джерела покриття не йдеться. Ну, тобто заяву ляпнули, аби ляпнути.
І це просто виглядає як знущальна маніпуляція. Тобто Банкова ставиться до українців як до дебілів. І коли влада ставиться до свого народу як до дебілів, то вона довго не затримується. Згадаймо долю Януковича. До речі, що цікаво, що частина «Слуг народу» не хоче ставати партією регіонів. Але все, що зараз, як діє, способи управлінські, які ну, притаманні Зеленському, це копія Януковича. Зараз Зеленський у всьому Янукович. І навіть так, як він бреше Заходу, Янукович так само брехав у Вільнюсі партнерам західним. Тобто це все повне перетворення в Януковича, і я думаю, що все-таки оманський кейс працює. Тобто Зеленський не може зірватися з цього гачка. Чому вже минуло 4 роки з того моменту, але жодного пояснення суспільство від Зеленського і його оточення про Оман так і не отримало. Зрозуміло, що це механізм маніпуляції. Мене дивує одне, що зараз скільки всяких паралельних дій влади, ну, дуже чітко читаються, що це дії в інтересах агресора. А де ж наші спецслужби? Де ж наша головна спецслужба в захисті держави, коли вони ловлять якихось там пенсіонерів, які здали адресу військкомата агресору? Ну, цю адресу агресор і так знає. Але відверті дії Татарова чи Єрмака чи Шурми, ну, Шурма з виплатою братові величезної суми під 400 мільйонів гривень за електроенергію, згенеровану на окупованій території, точно підпадає під спонсорування тероризму. Ну, йде кримінальна справа. Ми її не бачимо. Тому зараз буде дуже, дуже велика проблема із взагалі з переінсталяцією, в тому числі спецслужб, після усунення Зеленського.
Так, отже, продовжуємо розмову з політологом Володимиром Цибульком. До речі, нагадую, якщо вас зацікавила ця розмова, поставте вподобайку, напишіть, що ви про це думаєте, підпишіться на канал Володимира Цибулька. І зараз ми переходимо.